Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. А це ж було, і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти. Це геноцид кривавої руки. Щоб наш народ нескорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв, його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв. Вмирали сім'ї, вимирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела, мільйони більшовицький кат згубив. А ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд, бо ж пам'ять у народу не забрати, не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично і живе у нас завжди з маленьких літ, і буде жити в Україні вічно. Тож хай про це почує цілий світ.
А свічка догорає на вікні і в пам'яті карбує ту хвилину, ті чорні дні, голодні та сумні, як розпинали рідну Україну.
У нас, українців, є традиція: коли людина помирає, запалюють свічку, щоб душа летіла при світлі і знайшла свій прихисток у потойбіччі. А оскільки у 1933-му померлим ніхто не ставить свічки, то досі їхні душі не прикаяні і не можуть опікуватися нами. Запалимо свічку пам'яті.
А може, ті зорі — то душі людей, що відлетіли в голодні часи, а серед них скільки було дітей, їм не бачити більше земної краси. Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливими лісом і полем. Голод знищив життя і сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле. Раптом стискає туга душу мою. Свічку поставлю в вікні, запалю, прошепочу я тихенько молитву свою. Тих голодних 30-х я гріх замолю. Нехай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.
Відривайтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік, це 32-й рік, це 33-й рік, це 46-й рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.